Всім привіт! Сьогодні ми будемо ремонтувати ось такий вуличний світильник на сонячній панелі. Сонячну панель я не знімав. Ремонтую чому? Тому що от акумулятор, який тут знаходиться, пише, що 1200 мАч. Фактично перевіряв, там 900 мАч і пару ночей, і цей фонарик світиться наполовину яркості. Так, попробуємо замінити його на трошки кращий. Ось це я придбав на AliExpress. Було заявлено 3200, здається. Фактично 1402 мА, 1402 мАч години. Так, будемо ставити його. Считайте на 600 мАч. Та й важчий він набагато, зараз перевіримо. Так. Цей у нас 11 грам, а цей 18. Є різниця. В грамах також. Так, ну що, почнемо. Я вже його розібрав, повідкручував саморізи. Ось червоний у нас плюс, синій мінус. Вставляється акумулятор ось сюди. Доволі плотно заходив він сюди, але підковернув, витягнув його. Так. Перепаяємо на цей. Так. Ось тут паяється погано. Я зачистив надфільочком, можна наждачкою. Тут я вже з каніфолем припоєм пропаяв, а тут ще ні, зараз покажу. От. Бачите, зачищено. Припой є на паяльнику, каніфоль.
Бачите, не хоче чіплятися. Зараз попробую таблеточку аспірина. Фу, вонюче воно. <coughs> Аспірин. О, бачите, як хорошо чіпляється. Це в кого немає паяльної кислоти. Це ще ми при Союзі користувалися цим засобом. Таблетка аспірина. Так. Плюс до плюса. Так, зараз ще залудимо його. Провода. Наш акумулятор лишній раз не перегрівати, бо вони цього дуже не люблять. Так. Так, є у нас плюс. Тепер мінус. О, бачите, вже світиться. Даже. Так. Є в нас. Вимикаємо. Так, далі будемо збирати. Так. Гніздо для зарядки ставимо на місце. Далі наш акумулятор. Плотнячком зайшов доволі. Так, тут у нас нічого не замкне. Все.
Тут у нас навіть ніякої резиночки, нічого немає. Нормально. Так, будемо скручувати. Ага. Будемо, то не будемо. Не зайшло на місце. Це ж дивіться, як плотненько. Назад же ми його точно не зможемо витягнути, мабуть. Я так думаю. Чи він трохи товстіший? Так. Треба було заміряти товщину. Так, зібрав я, поскручував наш світильничок. Так, в цьому світильнику є три режими. Перший режим: вмикається, спрацьовує датчик руху, він вмикається на 30 секунд на повну яскравість. Другий режим. Він світить на 25% яркості постійно, а коли спрацьовує датчик руху, вмикається на повну яскравість. Третій режим. От світить постійно на 25% яскравості цілу ніч. Вимикаємо. Все. Щоб зняти цей світильничок, нам не потрібно його розкручувати там, де він встановлений, він вставляється збоку, отак, в пази. Ну що, перевіримо. Потім в коментарях чи в описі відпишуся, як, чи надовго хватить цього акумулятора. Можливо, прийдеться ще сильніший ставити. Ну, в мене не було. Я попробував такий, який знайшов на 1400 мАч. Ось таке відео, може, комусь буде корисне. Кому сподобалось, ставте вподобайочки. До нових зустрічей. Пока-пока.